Ви любите картоплю? Це один із найулюбленіших продуктів у всьому світі. Але чи ви знаєте, що не всі сорти однакові? Сьогодні ми розкажемо вам про найкращі сорти картоплі для пюре, смаження, варіння і навіть дієтичного харчування. Готові? Тоді поїхали. Що впливає на смак картоплі? Смак картоплі залежить від багатьох факторів, як от вміст крохмалю, білка та навіть погодні умови вирощування. Але головне – це сорт. Деякі сорти більш крохмалисті, а інші більш солодкі. І не забувайте, спосіб приготування теж має значення. Смачний і врожайний – це одне й те ж чи ні? Не в кожному випадку смачні сорти вирізняються ще й високою врожайністю. Ніякої залежності між смаком і розміром врожаю не існує. Найчастіше найприємніша на смак картопля належить до середньостиглих сортів, у яких білка і крохмалю накопичується більше, ніж у інших. Як правило, пізньостиглі сорти в цьому істотно поступаються, що зумовлено відсутністю можливості накопичення корисних речовин восени. Найкращі сорти для різних страв. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Які ж сорти найкраще підходять для ваших улюблених страв? Для пюре. Якщо ви шукаєте картоплю, що ідеально підходить для пюре, зверніть увагу на сорти Рів'єра, Белароса та Синьоока. Вони відмінно розварюються та створюють ніжне повітряне пюре. Для смаження. Хрустка картопля без проблем. Сорти Розара, Рокко та Метеор зберігають свою форму під час смаження і утворюють ту саму хрустку скоринку, яку ми так само любимо. Для варіння та салатів. Якщо ви любите картоплю у салатах, спробуйте сорти Red Scarlet, Маяк та французький трюфель. Вони зберігають форму під час варіння і мають неперевершений смак. Найсмачніші та найурожайніші сорти. А ось і наш список чемпіонів за смаковими якостями та врожайністю. Пікассо, Тульївська та Дофіне. Це справжні фаворити серед гурманів. Вони не лише надзвичайно смачні, а й вирізняються з високою врожайністю. Дієтичні сорти та сорти для дітей. Для тих, хто дбає про здоров'я, існують і дієтичні сорти, такі як Аляска, Циганка та Пурпурова величність. Це ідеальний вибір для дитячого харчування та дієти. Вони містять багато корисних мікроелементів та вітамінів. Тепер ви знаєте, які сорти обрати для кожної страви. Хочете дізнатися ще більше інформації? Завітайте на наш сайт за детальним оглядом сортів та рецептами. Посилання в описі під відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.